Не варто зважати, що все ж таки ворог зараз теж, як я повторю ще раз, в такій передсмертній агонії хоче максимально нас закидати шахедами, ракетами і нищити нас через часті масовані атаки, які зараз, принаймні починаючи із суботи.
Усіх вітаю, любі наші! Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується прекрасна Тетяна Гай. Вітаю, Тетяну, рада бачити.
Вітаю, Альоночка. Ти сьогодні бачу, знаю, що запис у нас тридцять першого жовтня, і бачу, щось ти маєш дуже спільне з відьмочками. Бачиш, як відчула і по стилю одягу, і по тому, як воно все має бути.
<laughs>
І дуже хотіла зустрічі сьогодні зі мною. Ми якось так наче і не домовлялися, але зустрілися.
Так, так.
Тож день справді незвичайний.
Ви
Хочу сказати всім підписникам Поговоримо плюс, що як би ви відносились до цього дня, це справді дуже енергетично важливий день, якщо навіть відкинути у всіх, причому культурах світу. Якщо навіть відкинути якісь там, знаєте, оці такі перевдягання, хоча вони мають свій підтекст, дивіться, сьогодні стирається грань між яв'ю і нав'ю, між світами. Тобто, що саме важливе, найважливіше я хочу додати і розповісти всім підписникам і глядачам. Дуже важливо в цей день зв'язуватися із своїми предками, так як з тими, що вже пішли в інші світи. Так як ця грань між світами стерта, ми можемо вийти на контакт з нашими предками просто через вечерю, зібравшись всі в родинному колі, через заклик, тому що вони нас чують. Ми можемо попросити у них чого тільки захочемо: захисту, благополуччя, продовження роду, відкриття доріг. Адже, знаєте, богів не так уже багато, людей дуже багато, і боги не завжди можуть одразу почути нас, а наш рід, ніхто, хочу сказати, не зацікавлений так в нашому благополуччі, в нашому захисті і в продовженні роду, як наш рід. Нехай навіть той, що вже в інших світах. Тож просіть, сідайте за вечерею і повірте, в цей день вони обов'язково вас почують і виконають всі ваші побажання.
Скажіть, тільки тридцять першого ввечері, чи це поширюється і на наступні дні?
А хочу сказати, що тридцять першого ця грань стирається, і протягом трьох днів вона є надзвичайно, ну, оці дні є надзвичайно потужними, тому що розмитий цей зв'язок енергетично, це ж триває не один день, тому е, я знаю, що ефір вийде не день в день, але е, Ви можете от цей ритуал, обряд, такий сімейний звернення до своїх предків, до свого роду робити ще до третього числа включно.
Чудово, чудово, дякую за цю рекомендацію. А, власне, зараз хочеться дійсно повернутися ще до запитань. Заява нещодавно Зеленського була, ну, сьогодні навіть я дивилася і конспектувала собі, про що б хотілося поговорити. Він сказав про те, що Орєшнік, знову ж таки, ми самі бачимо, що зараз піднімається питання його ймовірного застосування, і Зеленський сказав, що може бути по шість застосувань. А, ну, що ймовірно, що відбудеться це е, в найближчій перспективі. Чи дійсно будуть запуски Орешника е, в такій кількості або там менше, більше, неважливо, чи дійсно зараз ворог планує їх запускати по території України?
Я взагалі не вірю, чесно сказати вам, Альона, в цього орешника, знаєте, як <laughs> інколи діти в Діда Мороза. Тому що коли я дивлюся небезпеку от саме по орешнику, я її не відчуваю. Навіть пам'ятаєте, от не цей масований обстріл, а останній на саме на столицю, і е, пролунало повідомлення, що загроза застосування цього орешника. Е, Я так от прокинулась, подивилась, тривоги я не відчула. Я відчуваю тривогу для людей по ракетах, по новій зброї, по вдосконаленню тих же самих шахедів, так? По орешнику я не відчуваю е, загрози, але давайте подивимося, може ворог уже щось його вдосконалив, оці свої недопрацювання. Давайте глянемо, може щось має сьогодні зачіска. Не йде. <laughs> Так. Орешник, чи є загроза? Дивіться, те, що ворог буде запускати дуже швидко по колісниці, по Україні багато такої потужної зброї і в великих кількостях, я це бачу, дивіться, по королеві Пентаклів, це однозначно так. Тут ще йде страшний суд і тут ще йде паж мечів, що каже нам, дійсно, ворог уже в цій агонії, коли передсмертній агонії, тому що бачить, що на його провокації світ уже не ведеться, хоче нищити і бити Україну, щоб лишити нас без ресурсу по шестірці пентаклів, трійці пентаклів. Бачите, як з витягнутою, протягнутою рукою в плані без енергетики, без газу, без домівок над головою. Але по орешнику я загрози не бачу. Бачу багато ракет, бачу багато вдосконалених шахедів і велику кількість, велику атак. Тому що я бачу більше загрозу збільшення атак. От, е, дивіться, от масована атака йде, не буде тижня-два. Тому що бачу, що зараз ворог, починаючи з четверга, буде повторювати масовані атаки через два-три дні, щоб максимально от ли, лишити нас по шестірці пентаклів, як з протягнутою рукою. Але по орешнику справді загрози я не бачу, як і по тому сармату, про який говорив ворог. І ви знаєте, і те, що говорив ворог і залякував нас. Просто він хоче показати нам свою силу, бачите, по карті сила, адже свою ресурсність. Він хоче показати те, що він не готовий закінчувати війну, і тому, Альона, і з тобою не раз говорили про те, що ворог не хоче, не має наміру закінчувати війну, тому що це в нього в крові. Так, він веде свої ігри, так, він хоче відтягувати час, але не закінчувати війну. Він радше лишить своїх людей без рідних, без хліба, без пенсій, без доріг, без ресурсів, але війну ні. І е, тут важливо подивитися, чому пан Зеленський так заявив. Тому що це є попередження людей, але тут є і хитрість. Мовляв, ворог лякає орешником, лякає сарматом, а ми маємо дозволи. Уже. І по типу, знаєте, тут така гра на випередження. Наш президент слів на вітер, на відміну від Пуйла, не кидає. І тут така гра на випередження. Ти ж лякав орешником, а так ми ж наперед стрельнули. Ой, як незручно вийшло. І е, тут, навпаки, тут, бачите, така провокація по дьяволу, але з нашої сторони. Тому, от, в принципі, мені оця заява пана Зеленського мене навіть трошки тішить. Показує, що ну, ми вже все, ми вже не, не жертва, ми вже не просто захищаємося. Ми вже на порозі е- того, щоб е- нищити ворога, який зазіхнув на наші території, на нашу незалежність. Тому тут я бачу навпаки навіть таку провокацію, повторюся, але не варто зважати, що все ж таки ворог зараз теж, як я повторю ще раз, в такій передсмертній агонії хоче максимально нас закидати шахедами, ракетами і нищити нас через часті масовані атаки, які зараз, принаймні починаючи із суботи, будуть частішими, будуть через два-три дні. Тому що я бачила масовану атаку. Хто мене дивився, от в четвер, на жаль, вона програлася. Потім я казала, що одразу бачу суботу, от мені йде субота, причому постраждає Київ дуже сильно. Знову ж таки постраждає Західна Україна. І потім я сьогодні передивлялася міста на вихідні, а воно мені знову показує небезпеку для міст. На наступний тиждень, Альона, два рази ворог хоче гатити по містах. І я бачу, якщо перша половина тижня, оцього, який завершується, була відносно безпечною, так, вони били точково, але по, ну, по виб-, виб-, вибірково по містах, то зараз, початок наступного тижня, я бачу удар в суботу, причому бачу таку тривалу масовану атаку, теж багато годин, там не дві-три години.
І я бачу потім вівторок, середа, бачу небезпеку уже для інших міст, в тому числі Вінниця, Луцьк, Рівне дивлюся, знову Франківськ, туди на якісь такі, знаєте, курортні містечка полетить. На жаль, знову Чернігів, і в мене просто жах, Полтава, розумієте? І потім знову бачу, ну, десь з четверга на п'ятницю, ось так мені йде. Тобто на вихідні дадуть нам трішечки видихнути. Але вони максимально думають, що зараз за ці чотири масованих удари вони знищать все, і ми не будемо встигати відновлюватися. Тож, хто нас дивиться, будь ласка, не бійтеся цих орішників, але бійтеся масованих атак. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, де б ви не були. Бачите, я попереджала і про Дрогобич, і про Франківськ. І зараз буде і Вінниччина, і зараз ворог буде. Він вже добра... хоче добратися і до Західної України. І він вже це почав робити. Тож, будь ласка, менше слухайте, ну, як слухайте, аналізуйте трошки, дивіться, що ми говоримо, тому що ем, з вовками жити, по вовчі вити.
Мгм.
І ми вже, знаєте, м, вивчили тактику ворога за стільки років, і в нас є своя тактика. І бачимо і гарні новини із боліт, як гарно там летить, палає, всі метушаться, <laughs> так люблю цей мем <laughs> відносно до Москви.
Так, так, так.
Тому що не хочеться, знаєш, Альона, не хочеться залякувати людей, але хочеться попередити.
І це дуже важливо. Дякую за ці важливі попередження. Розуміємо, що тиждень буде напруженим, але впораємось. Впораємось, як і всі ці роки. А, до речі, про хороші новини ти почала розмову. В мене є тут питання, відповідно, що а, було сказано про те, що українські удари по ен пе зе російським скоротили нафтовибуток, е, ви-, видобуток на дев'яносто відсотків. Тому хочеться розуміти, а як це все вплине на подальшу ситуацію, чи готовий буде ворог вже, можливо, домовлятися, про щось, е, думати, як би це все припинити, чи дійсно це серйозно вдарить по їх еко-, економіці?
Бачите, одразу мене ця карта показує пожежі, але коли вона показує на нашій території, ви знаєте, мені не радісно, але коли ми дивимося зі сторони ворога, дуже гарні карти падають. Король мечів, дивіться, вісьмірка жезлів, тобто ураження є, і вони справді серйозні. Дивимось далі, як це вплине. Карта смерті, що каже нам про трансформацію. Тобто, дійсно, якісь зміни там будуть, і, судячи по ушкодженню, не на кращу сторону, тому що карта дурня йде обнулення, тобто знищення ресурсу. Але що мені не подобається тут? Вони будуть е, намагатися домовлятися по тузу чаш, е, партнеритися, щоб продовжувати війну проти нас, розумієте? Десятка мечів, сімірка мечів. Але е, десятка і семірка – це не король, не туз, там, да, і не такі карти вищого порядку. Вони кажуть, що дійсно удари можуть зменшитися. А ти знаєш, Альона, я хочу сказати, що я десь із десятих чисел листопада дійсно бачила ем, зменшення е, кількості ударів, заспокоєння, тому що чи, не через те, що ворог такий добрий, а через відсутність ресурсу у ворога. Але вони будуть намагатися партнеритися. Хоча я не бачу, що хтось зараз дуже хоче бути партнерами із країною-терористом, навіть підпільно. Бачимо, як змінюються події в світі, бачимо, як все е, от стрімко, стрімко просто летить е, до змін, і ці зміни, повірте, не на краще для рашистів.
Тут хочеться ще уточнити щодо санкцій. Ми зараз бачимо, що нарешті почали вони впроваджуватися в, в кількості, яка б дійсно могла на щось вплинути. Чи, по-перше, не здуються партнери, чи не почнуть вмикати задню щодо санкцій, чи продовжаться вони, і як це впливатиме на Росію?
Ні, не здуються. І я бачу, що от саме ці санкції, от останні, да, вони дійсно дієві, тому що, от дивіться, от, м, король, е, ко- виходить тут туз пентаклів, перекривається дев'яткою пентаклів, що каже, що дійсно це вплине на решу- ресурс рашистів і вплине, не- м, буде нищівним чином впливати, це я бачу по королеві мечів. Що я хочу сказати? М, Це вже вирішено, партнери задню не дадуть, хоча будуть шукати по семірці жезлів якісь тіньові виходи із ситуації, але навряд ли чи їм це вдасться. Тобто те, що ми бачимо зараз, справді дуже по- нарешті почало позитивно впливати. Тому що, ви знаєте, ну так було, от, Альона, я не знаю, ти, ти сама мама, ти знаєш, як це боляче, коли твоїх, твої діти сидять в підвалі, да, коли луплять в садочки, а е, е, м, Європа, всі накладають санкції, вісімнадцятий пакет, сімнадцятий пакет, а ці санкції просто в обхідну обходяться і максимально, о Боже, не дали візу виїхати погріти дупу на сонечку, чи, о Боже, мені не продали сумочку якогось відомого бренду.
Безумовно.
І якось, знаєш, також дивишся, і якось аж бридко стає і від того всього, і від цих санкцій. А от ці санкції, які зараз, вони дійсно дієві. Але ви знаєте, тут не пожаліли Україну. Ми знаємо, що основними е- Ініціаторами цих санкцій були все ж таки США, і якби іні-, ініціатором був Трамп.
Мгм.
Не через те, що він такий добрий, через те, що він вже нарешті зрозумів, що е, Путін виставив його дуже в негарному світлі перед світом. Він не отримав свою премію миру, до якої він все ж таки прагне, тому що він хоче, щоб, знаєте, бути вписаним золотими літерами в світову історію. І повірте мені, він зробить все, щоб там бути. Але нехай буде. Головне, щоб над нами нарешті було мирне небо.
Це так. А, і ще тоді одненьке питання. Ти вже почала говорити про те, що буде скрутно Росії з партнерами. Знаємо, що до сьогодні Китай був активним партнером Росії. Відбулася розмова Трампа з лідером Китаю. Після цього Китай все ж таки відвернеться нарешті від Росії і, можливо, навіть повпливає тому, щоб війна зупинилась, чи на це розраховувати не варто?
А, так, давайте, чи відвернеться від Росії? Це дуже важливо. Чи відвернеться від Росії? Однозначно так, тому що, дивіться, карта партнерства перекривається картою десятка мечів. Тобто переривається партнерство, тут навіть сумніву нема. Зміна ситуації, тобто трансформація цього партнерства е, дуже. І тут я навіть взагалі не, не те, що відвернеться, тут дивіться по п'ятірці пентаклів, позбавлення ресурсності. І що я хочу сказати? На жаль, повпливати на рашистів, щоб вони припинили війну якимись ультиматумами, на жаль, не вдасться. Будуть спроби. Я бачу, от бачите, король жезлів, шестірка жезлів, тобто спроби будуть, але вони не увінчаються успіхом по башті, тому що по шестірці мечів рашисти до останнього. Я кажу, зупинити рашистів можна лише знищивши їх. Але що мені імпонує у цьому розкладі, це припинення їхньої співпраці, тому що ми бачили, коли летіло, скільки і деталей було китайських, так, отак в цих шахедах, дронах.
Угу.
От, і була підтримка, і якісь економічні відносини від них, між ними. Тепер я бачу, цього не буде. А, там ще ми якось розглянемо, там є хитрий. Дивіться, рашисти, США і Китай – це три величезні країни, які борються за лідерство в світі, за першість у світі. І вони е, такими обхідними шляхами намагаються, звичайно, кожен може там і ядерку кинути, і все, але ми ж не рашисти, ми живемо все-таки в цивілізованому світі, намагаємося якось обходити всі ці питання якимись домовленостями, хитрощами, лабіринтними шляхами. А, і тому вони дуже таку цікаву гру грають всі, і у цій грі відіграє надзвичайно потужну роль, тому е, хочуть знищити рашистів.
А Китай хоче рашистськими руками перемогти. Да. І ось такі ось ведуться, але ми з задоволенням, я впевнена, що кожен підтвердить мої слова, приймемо в цьому участь. Дайте нам змогу, дайте нам ресурси, дайте нам дозволи, і ми знищимо рашистів.
О,
І там будуть двох між собою боротися мирними шляхами. Найголовніше, я впевнена, що всі, хто сьогодні чи протягом трьох наступних днів буде звертатися до предків, буде просити мирного неба для нас, для наших дітей, для наших рідних і для нашої країни. І я впевнена, що все воно буде. Але, як то кажуть, знаєте, на Бога, на предків надійся, а сам не плошай. Ми маємо залучатися підтримкою і вищих сил, і нашого роду, кожен свого, але все ж таки самі брати відповідальність за свої дії, за те, що робимо, що вкладаємо в перемогу, як донатимо, як підтримуємо, як стоїмо там на передовій.
безумовно.
Тому що, Альона, як би там не було, справді, от кожен, кожен, кожного торкнулася ця війна. Чи так, чи так, чи добре, чи погано, чи по підтримці. Але хочеться вірити і загадати найголовніше бажання – мирного неба нам і перемоги над ворогом. Тому що прощення – це уділ рабів, а ми не є раби. І ми показали це все всьому світу.
Дякую, дякую. Це неймовірні слова. Ти говориш, у мене просто мурахи шкірою. Настільки все це відчувається, настільки хочеться, щоб дійсно це все настало. Настав цей довгоочікуваний мир, був кінець цій війні, кровопролиттю, і займалися ми відновленням нашої прекрасної нації. Дякую тобі, Тетяночко, дякую за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Хочу нагадати вам, любі наші глядачі, у Тетяни Гай також є свій ютуб-канал, є інстаграм. Доєднуйтесь, посиланчика знайдете нижче під цим відео в описі. А також лишайте коментарі, є у вас питання, пишіть, все пишіть, я все буду читати, конспектувати і відповідь почуєте у наступних наших ефірах. Не забудьте скористатися цими днями, не забудьте попросити бажане у своїх предків і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
Побачимось!